Усім привіт! Сьогодні готую дуже смачну тушковану картоплю з індичими шлунками та серцями. Получається неймовірно смачно, повноцінний обід чи вечеря на усю сім'ю. Готуються просто, доступні продукти, результат неперевершений. І для такого рецепту мені потрібно індичі шлунки та серця. Їх можна замінити на курячі або на будь-яке м'ясо, яке вам смакує. Також потрібні овочі, болгарський перець, часник, картопля, морква, цибуля, гострий перець, вершкове масло, томатна паста, борошно, вершки, вода та спеції. Починаємо приготування. Все, як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Шлунки готуються доволі довго. Я рекомендую заздалегідь їх відварити в мультиварці або ж просто в кастрюлі на плиті. Я буду сьогодні відварювати в мультиварці, тому що це займе буквально 20 хвилин. Шлуночки та серця промиваю та зачищаю, підсолюю, також приправляю спеціями лавровий листок, чорний духмяний перець горошок, зерна коріандру та гвоздика. Заливаю холодною водою. Відправляю в мультиварку варитися до повного приготування м'яса. Картоплю начищаю, вона в мене середнього розміру, і розрізаю її просто на половинки. Тимчасово відправляю назад в холодну воду. Воду зливаю, відправляю в кастрюлю знову ж таки до холодної води, трішки підсолюю воду, вмикаю кастрюлю і варю картоплю практично до повного приготування. Паралельно відправляю сковорідку, вливаю трішки соняшникової рафінованої олії та дрібним кубиком буду нарізати одну цибулину. Після чого відправляю обсмажуватися. Беру одну морквину, яку буду нарізати на такі смужечки. В принципі, можна натирати на терці, на квадратики. Як вам подобається, так і нарізайте. І також шматочок болгарського перцю теж наріжу на такі невеличкі брусочки. Цибуля обсмажилась, додаю моркву та болгарський перець. Злегка перемішуючи, буду готувати овочі на невеличкому вогні. Приправлю спеціями, зовсім трішки чорного меленого перцю, також додам солі, наріжу часник та для пікантності зовсім трішки гострого перцю. Теж додаю до наших овочів, перемішую та буду готувати до того моменту, поки морква не стане м'якою. Овочі готові. Добавляю трішки томатної пасти, перемішую буквально одна хвилинка. За цей час в нас вже практично готова картопля. Я додаю так звану засмажку прямо сюди у воду до картоплі. Перемішую та тимчасово вимикаю вогонь. Шлунки та серце вже відварилося.
Тепер я беру сковорідку, відправляю шматочок вершкового масла. Можна зробити суміш вершкове та рослинна олія будь-яка, яка вам подобається. Абсолютно не проблема. Після чого на цю сковорідку додаю буквально 2 столові ложки борошна. Борошно просіяв. Лопаткою перемішую до однорідності. Коли борошно почне ставати таким красивим золотистим, з чайника додаю трішки кип'яченої води. Знову ж таки перемішую до однорідності. Головне, щоб не було комочків. Розбийте добре комочки, якщо вони у вас утворилися. На мінімальний вогонь підключаю картоплю з засмажкою і відправляю наше борошно з вершковим маслом. Тепер займуся м'ясом. Індиче сердечко перерізаю на 4 частинки, а шлуночок розрізаю довільно, такими шматочками, які мені подобаються. Відповідно, відправляю м'ясо до картоплі. На завершення я додаю вершки. Вершки в мене 10%. Утворюється дуже смачна густа підлива. М'ясо вже готове, воно зараз ще напитається теж цієї підливи. Великими шматками картопля, картопля молода, шматочки м'яса, овочі, смачна густа підлива. Направду дуже-дуже смачно. Добавляйте улюблену зелень. В мене мікс петрушки та кропу. Перемішайте. Буквально 2 хвилинки, нехай перекипить, і вимикайте. Подавайте до столу. Ось і все приготувалося. Яка в нас виходить смакота. В процесі вистигання підлива стає такою кремоподібною, вона дуже ніжна, ароматна. До речі, коли от індичі шлунки чи курячі заздалегідь приготувати, відварити, а пізніше вже використовувати в будь-якій страві, направду це виходить дуже-дуже смачно. Картопля молода, неймовірно ніжна. Болгарський перець та гострий додає такої пікантності цій підливі, що її можна куштувати без будь-якого м'яса та картоплі, просто з хлібом. Це настільки смачно, це настільки вишукано, що я не можу відірватися. Обов'язково порадуйте свою сім'ю або ж гостей. Можете сміло готувати на святковий стіл, повірте, усі будуть в захваті. Готуйте, тому що направду дуже просто, неймовірно смачно. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!